Благословенного, натхненного і чудового дня суботи. Такий файний день. Річка Тиса знову бушує. Декілька днів дощу, без снігу. То вона вирішила всіх нас трошки припідлякати. І сьогодні навчаємося від старших, то не знаю, чи Марта Левченко старша від мене по віку, бо завжди мені здавалося, як ми розмовляли із нею, з дружиною, що вона молодша від мене, але по духу, здається, і по вчинках таких, по різному благочинству, по служінню точно старша. І серце просто має, не пусто має прізвище Левченко, а таке має серце велике, як у лева, але добре і милосердне. То, власне, хочу її за приклад сьогодні привести. Ми були навіть у місті добра. Цілий день з дітьми потратили, діти в захваті, всі отримали подарунки ще до всього. Не, мало того, що ми там щось принесли, а всі отримали подарунки. Коротше, це справді місто добра. О, яка зала. Вау, я тут лишаюся. Капличка в місті добра, капличка Святого Миколая. І тут наші козаки вже.
Святий Миколай, на всякий час помагай, Миколай.
Миколай. Миколай. Місто добра є навіть своя нарнія, тут така шафа, яка відкривається. А тут є Армагеддон кімната. Ця кімната унікальна, тому що в ній можна робити що хочеш, скільки хочеш. Хоча зараз, на диво, порядок. <laughs> То такі дві думки. Перше, ми хочемо також щось такого робити подібного. До такого нас Господь кличе і з дружиною, там, ще з іншими друзями, до якогось такого служіння благодійного для інших людей, для дітей. То мені перша думка, яка сподобалася, вона каже, слухайте, я починала там взагалі щось із декілька соток землі, із невеликого будиночка. Тому, каже, почніть з малого. Бо є така спокуса, от нам треба 8 гектарів землі, там не знаю. Ні, почніть з малого. Маленький клаптик землі і маленька якась хатчинка, і погнали наших городських, наші були спереду. А друга думка, яка мене вразила, бо я так вже спілкуюся останніми роками з багатьма людьми, які керують різними домами, різними установами. А там у місті добра в них є 6 корпусів, у них навіть є хоспіс окремий для дітей важкохворих, які, по суті, вже є при смерті, багато хто з них, і вони їм допомагають, гідно, достойно прожити максимально, при максимальному утриманні і обезболенні навіть останні дні. Нелегке служіння.
Не рахуючи там, що у них є і просто мами із дітьми, і діти з сиротинців, з інтернатів. Одним словом, і вона каже таку думку, що я тільки засновниця цього всього, а вони власники. Власники ті, які живуть у цих будинках. Я тільки засновниця. Це так мені сподобалося. Тобто ти не робиш собі якийсь бізнес, ти не робиш собі якесь там, не знаю, ім'я, ти не робиш собі, не знаю, не збереш якесь майно. Ні, ти тільки засновниця. Тобто ти як засновник, ти шукаєш ресурс, допомагаєш цей ресурс зреалізувати, а власники вони, ті люди, які живуть там безпосередньо. Ті жінки просто з неймовірними долями. Ми там трошки мали можливість спілкуватися. Просто фантастика, як вони і від війни тікають одні, інші від насильства із сім'ї тікають і мають можливість де укритися. Вони так і називають це місто добра, це укриття. Не? Таке безкоштовне укриття, де можна справді від біди укритися. І ці дві речі. Не? Перша, почни з малого, а друга, не мусиш бути власником. І це так класно, і це так по-біблійному. Нехай права рука не знає, що робить ліва. Ти не мусиш бути власником гір, аби їх любити. Вони є. Ні? Ти якось будь у них, прогулюйся, насолоджуйся, фотографуй, знімай відео, знімай, майтеся файно на фоні їхньому. Не мусиш ними володіти, але вони твої, коли їх бачиш, коли ними тішишся. І тут щось подібне. Ти не мусиш бути якимось управителем, начальником, не треба. І так смішно, то ми вже коли пообіймалися, прощалися, вже додому ми їхали, то попрощалися з Мартою, котра вже в одній руці тримає сумку, іншою рукою обіймає простирадла, які там розносила вже кудись. Одним словом, товариство, рекомендую вам файну ідею від Марти, яка, напевно, так виглядає, що знає, що робить. Перше, почніть з малого. Особливо, коли маєте добре натхнення, особливо, коли маєте добру ідею. А скільки у нас цих класних ідей, справді класних, які ми відкладаємо у шухляду. До речі, помоліться за нас з дружиною, бо щось так, до такого нас Бог кличе, як я казав. Але, власне, аби Господь забирав всякі страхи і аби нам давав людей потрібних, власне, які нам у цьому допоможуть. А то самим здається, що не потягнемо. Але Господь каже, що потягнемо. То думає, що потягнемо. Тому помоліться. А друге, то це, власне, не будьмо власниками. Поводьмося так, як Бог. Це така справді Божа поведінка. Я роблю, я щось там зорганізовую, але ви собі самі, ви господарюєте. Не? Ви там власники, не я. Це я роблю для вас, я все зроблю, але я не є ваш власник, я не є пан над вами, але ви собі, бо ви люди, бо ви гідні. Не? Класно. Дякуємо Марті за велике серце, дякую всім вам. Ми також передали щось там $1000 для Марти. Тепер вже раніше жертвували. І така подяка навіть є від неї і цю Тарасу Бровді, його сім'ї, і родині Ходім. Не?
До сім'ї, бо вже були сім'єю всі, там трошки мали заняття, підозрюю, не в останній раз були. І, до речі, Марта дуже рекламувала. У них там є навіть окремий відділ із песиками, який так і називається «Наші хвостики». І купа класних собачок. Товариство, кому треба песика, їдьте до Марти у місто добра, і вона віддає хороших, доглянутих песиків. Їм навіть зуби чистять два рази на день, уявляєте? Їх миють, вони мають свій душ. А це тут є відділ з хвостиками. Їх тут спеціально навчають каністерапії. Тобто така терапія. Так. Вони навчають дітей бути добрими. Привіт, красунчики. Бо вони добрі, вони не злі. А це зубні щітки для песиків. Песикам чистять зуби. Ну, ясно, що вони хороші. Їм навіть зуби чистять. І я собі думаю, слухайте, справді, навіть тварини мають право мати гідне утримання і гідне життя, уявляєте? От, навіть коли у них пожежа сталася, то Марта, пожежна машина не встигла приїхати, то вони купили нову машину пожежну для того, аби мати для цілого регіону, навчилися нею <laughs> керувати, бо там у Чернівцях затори бувають, і до їхнього регіону не завжди пожежна встигне. А в них вже є своє, є свій гідрант пожежний, коротше, можуть встигнути безпосередньо на місці, уявляєте? Ну. А то та Марта вирішила, коли хата згоріла в сусідів за 8 хвилин, то вирішила придбати пожежну машину, аби хати нею гасити. Всі навчилися керувати ними потрошку і стали пожежниками.
У нас перший загін пожежників мам.
<laughs> Перший загін мам пожежників. Як тобі ідея, Анна Марія?
Не знаю.
Я собі уявляю, як Анна Марія керує таким транспортом. Круто, ну просто круто, бо чого? Бо благословенно, бо з любов'ю. Тому дякуємо Марті за свідчення життя, за свідчення любові. Дякуємо всім, хто допомагає, дякуємо всім ходімцям, які також приєднуються час до часу до того, аби місто добра існувало. І пригадую, що цими днями також в описі під відео насамперед маємо посилання на допомогу власне для міста добра. На всі-всі потреби, які вони мають. І до їжі, і до гігієни вони не отримують від держави жодної копійки. Уявіть собі, понад 300 людей у них є, і робочого персоналу, і на утриманні, і від держави не отримують жодної копійки. При тому, що на сьогодні мають, здається, цілих два інтернати, виселені із територій військових. Неймовірно. Будьте благословенні. Дякуємо Марті, допомагаємо місту добра, молимося за наступні проекти, які Господь буде відкривати, і вірю, що буде провадити. Робім щось помаленьку. І не мусимо бути цього власниками, але робім це на славу Божу і для добра інших людей. Класно. Майтеся файно. Мир вам!